Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні розповідь про хосту. Час зйомки двадцять перше травня двадцять четвертого року.
Сьогодні на огляді хоста, яка має комерційну назву Hanjas I D A. Тобто, як ви зрозуміли, це хоста з розплідника Hanjas. Хоста не має офіційної реєстрації в реєстрах хост. То даних на цю хосту майже немає. Що можу про неї розповісти? Цю хосту я висадив два роки тому назад в липні. Тобто на цей час вона ще не досягла віку двох років. Але кущ має висоту сорок сантиметрів, завширшки сімдесят сантиметрів. Кущик вазоподібний. Листя ланцетоподібне, має сім пар прожилок, в довжину двадцять п'ять сантиметрів, завширшки вісім. Хоста блакитна. Блакитність цієї хости більше, ніж блакитність хости халцеон. Це на мій погляд. Хоча хоста халцеон у нас є стандартом блакитності хости. З зворотньої сторони листя має сріблясто-блакитний колір. Стебла мають легенький бусковий крап. Очікуємо, коли ця хоста попаде в реєстри офіційні. Але, можливо, вона там з'явиться під іншою назвою.
Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.